Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 квітня і нарешті ми хочемо відкрити сьогодні мотосезон. З вами на каналі я, Krepysh, і моя маленька Крепишка маленька.
Крепишка.
Тому сьогодні будемо розпочинати мотосезон. Ми переїхали на нове місце дислокації. Сьогодні потрібно поїхати забрати мотоцикла. До речі, я свою Kawasaki продав, а зараз підживаю, їздив на Кристининій Хонді, тому що вона її травма була коліна. І безпосередньо я її підживав, їздив, використовував її мотоцикл. А Kawasaki моя бідна стояла і сумувала. Тепер будемо сьогодні разом на одному мотоциклі їздити, тому що наші іксари зараз знаходяться у Крістіни в Карпатах вдома і немає можливості на них покататися.
Друзі, ви бачили, що на каналі я з'являлася дуже рідко. Це все через те, що в минулому році я отримала серйозну травму колінного суглоба на Буковелі. Я достатньо сильно розвалилася, в мене багато уламкові переломи в суглобі, кріплення зв'язок вирвала. Тому в мене було дві операції, 2 місяці на милицях, важка реабілітація, і досі я ще реабілітуюсь. Тому я зовсім не їздила на мотоциклі жодного дня, тому що я розвалилась в лютому і досі ще проходить реабілітація, але зараз вже набагато легше. Я купила брейси, тому цей сезон я планую хоч трошки, але їздити. Вже будете мене частіше бачити.
Підготували нашу маленьку красуню до мотосезону. Сама велика проблема, що вона має така мініатюрочка і дуже складно підібрати для неї мотоекіпірування. Безпосередньо ця курточка, дивіться, вона ж як на якусь дитинку. Який це розмір, Кристинка?
36 або 38, найменше.
<laughs> Подивіться на ці черевички. Це взагалі реально якісь дитячі. 35-й розмір в Крістіни. Саме головне і надія – це оці брейси поти К4. Крістіна я ще до них не звикла, бо вона все відчуває в них якийсь термінатор.
Це найбільше, що мені потрібно, але найбільше, що мені не подобається.
<laughs> Так, ну і джинси, тому що мотоджинси ми не змогли знайти нормального розміру. Купили дві звичайні пари джинсів, але брейси, захист, в принципі, більш-менш буде непогано.
Кіпарік забув.
Опа, а саме головне – кіпарік. Оділи мою Кристіночку на цей сезон, ось так вона буде виглядати. Дивіться, яка красунечка, брейси, нові боти, куртець. Яка красунечка вона у мене. Кристинка, як тобі взагалі подобається твій новий лук на цей сезон?
Мені дуже подобається. Правда, до брейсів я ще не привикла. Це наче я якийсь термінатор.
А покажи збоку, як вони виглядають. Присядь трошки. Ну, якось отак. План дій такий. Зараз я визиваю таксі, їдемо забирати мотоцикла. Забираємо мотоцикла, я їду до своїх батьків, до батів, хочу обслугувати ланцюжок, змастити його. І далі покатаємося, може на природку десь вийдемо, посмажимо якісь сосісончики, я не знаю, щось смаколики якісь. Тому поїхали.
Я дуже радий, що розпочався мотосезон, дуже стрімко змінилася погода. Відчувається, що скоро прийде літо. Я дуже мало їздив в тому сезоні, але я надіюся, що я зміню цю ситуацію і в цьому буду їздити набагато більше, знімати круті ролики. Але сама більша мотивація – це, звісно ж, ви, мої любі підписники. Будь ласка, не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал, це дуже важливо для мене. А також дуже вдячний вам за вашу підтримку.
Скажіть, мої підписники, є справедливість чи немає? Оділи мою кохану все свіженьке, новеньке, а я в такому обідраному ганяю. Це капець. Надо щось собі теж свіженьке купити. Я просто дуже сильно любив ці рукавички. Але вони вже своє віджили.
А тобі не страшно це зараз? Ну, не страшно?
Ні.
Ну добре, давай зараз будемо стартувати. Ти готова?
Ну, що ти, дракон, готов?
Рік пройшов.
Ура!
Ура!
Сука, блядь, я скучала!
Я вітаю тебе, Христюша.
Ну я ж пасажирка, але... Газу!
Але все рівно. Перекрили нам дорогу. Все, приїхали.
Давай туди, там є з'їзд.
А, подожди.
Вон, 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 прямо є з'їзд. Бачиш?
А вон, да, я бачу. Оп.
Ти куди ногу покласти? Ой, блядь.
<laughs> А, Христі, ти закриваєш.
Де тут нога?
А, знизу.
Ой, блядь, я їбала шлемом. Сам оце роби таке.
Молодець, дякую тобі за твою допомогу.
Пока.
Давай, відкривай ворота. Дякую вам, госпожа.
Добро пожаловать.
Дякую.
О. <laughs> Знімаю. Привіт!
Мої родненькі, мої ви пташечки, мої ріднесенькі.
Хлібчика вам ще теплий.
Ой, спасибо, моє миленьке. Роздівайтеся. Йдемо до хати.
Поставив я мотика на підкат. Зараз швиденько я змащу ланцюжок. Спонсор програми iPhone. Ладно, я жартую, кому я нафіг треба, щоб мене рекламу замовляти. Але нічого, ланцюжок більш-менш чистий і будемо їхати далі.
Одягаю свої ободрані рукавички і будемо їхати на миєчку. Мити цю сучку, щоб була чистенька. Як кішечка.
Пресвята Діва Марія, Пресвята Богородиця, бережи рабів Божих, Євгенію Христину, от всіх враг мира видінь, Господи.
Що ви переживаєте? Скажіть.
Ми ж тебе народили, навірно. От. А цю дитину полюбили, своє рідне. А що ж нам не переживати? За кого переживати? За вас.
Все, давай, поїхали. Все, Тань, пока.
Пока. Обережно, обережно.
Ми дуже сильно затрималися у батьків вдома і зрозуміли, що на природу ми не встигаємо, і наш план капкан пішов по одному місцю. Але нічого страшного, ми вирішили заїхати в гості до наших друзів на мотоСТО, Moto Solution, і поспілкуватися трохи з ними там.
Виганяє. Оце дожились. Все.
Вы кто такие? Я вас не звал.
А я думав, Серега, ти нас вже виганяєш.
Так я й виганяв.
Привіт, Серега. Оп, раді тебе бачить.
Привіт.
<laughs>
Приїжджайте. Приїжджайте, роздівайтесь.
Це Серега, наш боровичок. А тут, як завжди, двіження. БМВ ремонтується, ох, пацани двіжують, а ми паркуємося. Оп.
А то ти мене на інтернет знімаєш?
Да. Я тебе, знаєш, познайомив з людьми. Серега Боровичок. <laughs>
Привет. Взяв деякі фігово, можливо.
Ой, привіт, друже. Ой-ой-ой, а це Дімончик. Він, як завжди, краде, бензин зливає в парку.
Да.
У кого ти...
Да, привет! Так.
Дімончик, опять зливаєш бенз? Здорово. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так, ти вже договорився з жінкою чи ні?
За що чого?
Жінка, ти оцей. Ну давай, ну вже ну.
Ну ви його достанете?
Ти дивись на мене. Я тобі завжди привезу, заберу і привезу.
Я подумаю.
Во.
<laughs>
Я вже крейсу купила, я вже більше готова, ніж він на крос.
Ну все, ну що. Я бачу. <laughs> Ти від більше готовий.
Так, а що це, Дімончик, у вас за проект такий?
Оце, короче, піздець.
Це я бачу, це піздець та й пиздець.
Це дуже мощна вещь.
А що це таке? Honda двохтактна?
Ні, чотирьохтактна, 125-ка, але на новому моторі повністю.
90?
Адіо верче, чи як там, пока, Дімончик.
Часу у нас залишалося не так багато, тому ми вирішили помити мотоцикл перед тим, як його поставити на нове паркомісце, щоб він залишався дуже чистеньким.
Мало, там буде слизько.
О, ніхуя собі тут за.
Заїхали вже додому, трохи не встигли з часом, бо зараз їдемо на день народження ще. Тому сьогодні неповноцінне відкриття сезону. Я думаю, сьогодні була така підготовочка, а завтра ми вже повноцінно поїдемо і відкриємо сезон. Але сьогодні зато все встигли в плані мотоцикла все підготувати. Заправили, помили, паркомісце знайшли, ланцюжок обслугували, тому і кайфанули трошки.
І трошки кайфанули.
Христинка після довгого перерива змогла, витримала це, і не так страшно, як вона думала, тому перериваємо сьогоднішній цей день і продовжуємо завтра.
Зустріли по дорозі мотобратів, один з такими класними прапорами, а зліва хлопець з дівчиною просто катаються. Котейка, давай станемо трошки кавуні поп'єм, як ти на це дивишся? Ну давай по каві вип'єм.
Зранку не встигли випити кави, тому у нас такий маленький переривчик на заправці. Давай будьмо за відкриття сезону. Як тебе настрій?
І за вас, любі друзі.
Як тебе настрій?
Нормально, ручка тільки болить.
Уявляєте, вона десь травмувала руку, я навіть не знаю де. Каже, важкі пакети тягала. З натяком, що я поганий чоловік, не допомагаю.
Тучі страшні, подивіться. Закон подлості. Не везе нам сьогодні з погодкою, ну нам пофігу. Тому що ми мотоциклісти, а ми доща не боїмося. Головне процес відпочинку, а все інше то фігня. О, супер, давай отут, бо єдине вільне місце.
Тут моя вже Христюша присіла, буде робити зараз розпаковку чек, що ми будемо сьогодні їсти. Христюша, розповідай, що ми зараз будемо робити. Показуй.
Одноразовий гриль.
Ух ти. Добренько. Що тебе там ще цікавого є?
Овочі для гриля. Цукіні, перець і шампіньйони.
Угу.
Далі одноразова паперова посуда. Свіжі овочі.
Тут будуть смачні креветочки.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ну і, звичайно, куди без домашнього компотика з агрусу і груші.
А, ще й гелевий, Крістінка.
Це добре чи погано?
Добре, мабуть. Ми дуже з коханою любимо відпочивати на природі. Природа нас лікує. Це для нас, мабуть, найкращий відпочинок.
Да. Я вважаю, що це вид медитації.
Можливо, і так. Ми дуже любимо сидіти, дивитися гарні краєвиди та й заряджатися оцею енергією. Чи тим паче в такі важкі часи. Це, мабуть, найкраще лікування.
Згідно.
Щось погода така собі. Хмари якісь сірі, трохи почав крапати дощ, але, слава Богу, він не пішов. Тому сьогодні нам ще везе. Насолоджуємося процесом, бо не сильно хотілося б сьогодні промокнути.
Ми нарізали болгарський перець, цукіні і шампіньйони слайсами. І зараз будемо використовувати оливкову олію. У мене така одноразова. Будемо використовувати перець і сіль. Теж все на один раз, щоб з собою не вести. Оба!
Як кажуть, самий головний герой нашої програми – це отакі мариновані креветочки.
Так, я вчора їх замаринувала в соєвому соусі з часничком, трошки меду, лимонного соку і гострого соусу. От, використовую я завжди такі одноразові рукавички, щоб не мастити руки. Дивіться, які спиногризи гарні.
Ех, краса. Блін! І це поки ми клали, вже дощ пішов. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ну що це, Кристин, це закон подлості.
Бля. Жень, це треба якось забрати туди. А!
Ой-ой-ой, зараз, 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 давай щось думати.
А!
Капець, Кристинка, що робить?
А!
Давай, давай, бігом збираємося. Все ж таки накаркали. Давай, давай, бігом збираємося, подивіться, що коїться.
Так, ми трошки змінили місце. Вже не так гарно, <laughs> як ви бачили. От, пішов дощик, дивіться.
Блін, ну що ж так не повезло? Капець. Я в шоці. Ну що ж таке сьогодні? Відкриття сезону, ще й дощ пішов.
Ну, це свята вода з неба.
Ну.
Благословляє.
Виходимо з ситуації як можемо. Хоч трохи це дерево прикриває, ну, а що поробиш?
Неси сюди.
Сумуєш там за мною?
Ні. Їсти з таким видом — це просто неймовірно.
Процес пішов. Як тобі креветочки на смак? Смачні чи ні?
Смачні дуже.
Приємного апетиту.
Що це таке червоне?
Обалденні креветки, дуже смачно. Морепродукти на Київському морі. Що може ще бути краще? Тримай.
Дякую.
Треба все пережарити, поки вуглі не закінчилися.
Ну, це типа не кошерна їжа, чи якось там у них не можна їсти їх.
Судячи по кількості з'їдених креветок, ви самі розумієте, що смак дуже вийшов непоганий. Так, ще на перчик смажений їсть. Цукіні. Так швидко і яскраво закінчився наш день відкриття мотосезону. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Друзі, хочу вам побажати успіхів, удачі і бережіть себе. Зустрінемось у наступному ролику. З вами був Krepysh. До скорої зустрічі!